Ой, другий заход.
Ну.
Cheers, вип'ємо за це. Так, ну що, всім привіт. У нас сьогодні тренування на сіднички. Починаю я його з Energy Drink. Насправді це хороший pre-workout. Тут немає кофеїну, що немаловажно, бо п'ю я кофе і так дофіга. Тут весь комплекс вітамінів групи Б, вітамін С.
А вони тобі заплатили оце за рекламу чи ні?
Ні, це я, до речі, купую його в свого тренера і ще й купую. А могла би десь. Кстати, треба пора вже, Вадік, писати этим всяким, що спортпіт, не ждать, поки вони предложать. <laughs> А не читати. Ні, ну це справді, люди самі пишуть.
Давай напишемо Крісу Бамстеду хай цей.
То вже треба дуже У мене Це взагалі не смішно, не знаю, чому ти смієшся, бо у мене аудиторія така, що можна спокійно вже нормально продавати.
Будемо його Raw Nutrition. Рекламувати.
Я знаю людей, в яких менше охвати. Просто декому треба самим писати. Це не значить, що вони мають тобі. Щоб тобі написали, треба мати дуже хорошу аудиторію, бути супервідомим. Але коли ти пишеш, то. Коротше, я поки що беру в тренера цю штуку, бо мені подобається, що тут немає кофеїну. Якщо я знайду якусь заміну, то буде супер. Після тренування тож в нього беру і іноді сам інше БЦАшку. Тут post-workout. Чому тут мені комфортно? Бо тут зразу входить глютамін. Тут теж входять хороший склад амінокислот, ну, понятно, BCAA, да? Три амінокислоти, але тут ще входить глутамін. І ще щось. І ще бета-аланін, глутамін. Коротше, що тут мені якраз що не треба екстра щось пити. Ну, це потім. Ой, став уже ту лавку, будемо починаємо з сідничного моста. А якщо що, то в мене сьогодні це не перше тренування.
А вже друге.
Коротше, я коли мені цю подарили ці шорти, Леся, вони на мені отак плотно тріщали. Вроді качаюсь, качаюся, вроді би форма міняється, а стає все шире, шире на мене. Що б це значило? А це значить, що м'язи просто плотненькі стають, хорошенькі, менше жиру. Вот. Хорошу жопу я на наборі можу і отаку напампити і наїсти. Але м'язів там не буде стільки. М? Нормально, Вадим?
Годиться.
А я ще навіть не починала тренуватися, ще навіть не напампила.